Дозав'язуємо і починаємо. Пішло сюди і пішло буквою П.
Яку техніку використовують для плетіння маскувальної сітки, Суспільному розповідає місцева жителька Валентина Єсіпенко. Зараз у роботі сітка розміром три на чотири метри. Плетуть її у місцевому будинку культури. У жінки боронять Україну два сини та брат. Каже, плетіння відволікає від сумних думок.
З першого дня визвали їх і двадцять п'ятого вже в Гайсині були. Старший був у Запоріжжі, середній був у Бахмуті, Покровському, дуже ранили сильно в Покровському, а зараз він на кордоні під Білорусією.
У селищі майже у кожній родині є військовослужбовці, каже Марія Сметанюк. Маскувальні сітки рятують і наших оборонців, і техніку на передовій.
У мене син з початку почти війни на фронті, і два брати воюють, два племянники. Зразу було дуже тяжко, і плакала, і переживала, бо були такі часи, що не виходив на зв'язок. Так само і двоюрідні брати, і племянники, теж за них переживаємо. Ну, за всіх, не тільки, і сусіди в мене теж воюють, за них переживаємо. От і стараємося йти допомагати.
Щодня разом із невісткою приходить плести маскувальні сітки для захисників, каже Любов Колчанова. Виготовляють їх різних розмірів.
Ми їх зшиваємо. Оце дві сітки, бачите, ця йде три на чотири і три на чотири, три шість на чотири сітки. От ми її посередині зшиваємо.
Зорганізувала місцевих Алла Христич. Каже, запитів від військових на маскувальні сітки багато. У будинку культури збираються з червня.
Дуже багато треба замовлень сіток. У нас мені вже просто скидають, що поставте нас на чергу, тому що сіток не вистачає. Все горить. І ще відкрили тут точку, щоб плели. Вони накривають бліндажі, накривають зброю, машини, траншеї, ну все, практично все. Навіть накривають, де Б К стоїть, накривають, щоб не було, ну, все треба в сітку.
Син Алли Христич із дві тисячі чотирнадцятого боронив батьківщину. Нині за станом здоров'я демобілізований. Раніше, каже, допомагала йому, тепер його побратимам. Готові три маскувальні сітки місцеві волонтери передадуть бійцям на харківський напрямок. Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.